Міжнародна організація праці була опорою підтримки Україні на початку її боротьби проти російського агресора, як АКТРАВ був опорою і досі є опорою підтримки профспілок. Я запрошую директора Бюро МОП з діяльності трудящих АКТРАВ Марію Єлену Андре до виступу.
Та дуже дякую, величезне спасибі, пані та панове. Доброго дня всім колегам-партнерам, які до нас сьогодні долучилися. Хочу почати із того, аби згадати усіх жертв війни в Україні, війни Росії проти України. Надто багато, дуже багато українців віддали своє життя в контексті цієї війни. Сьогодні ми з вами збираємося не для того, аби святкувати, а для того, аби зробити ментальну зарубку. Ми підходимо до другої річниці російської агресії проти, проти України. І вже багато хто переді мною сказав, Російська Федерація порушує статут ООН, вона порушує право України на незалежність, територіальну цілісність та суверенітет. Росія порушує е, права людини, міжнародне гуманітарне право і цінності та принципи Міжнародної організації праці. І, шановні друзі, попри в усьому, в цьому контексті МОП рішуче засуджує агресію Російської Федерації проти України з першого дня, і з початку війни Офіс вжив заходів гуманітарного характеру щодо, щодо підтримки профспілок та інших організацій для того, аби вони продовжували функціонування, незважаючи на суттєві втрати і виклики. І, чесно, я пишаюся, що е, ми були тим підрозділом, який надав підтримку українським е, профспілкам е, для підтримки е, В П О іще з березня двадцять другого року. І ми стабільно е, також мобілізували міжнародну підтримку на користь українців. Ми також надали цільову допомогу конкретним секторам, я швиденько торкнуся їх, йдеться про охорону здоров'я, енергетику, транспорт, сільське господарство. І також ми профасилітували декілька зустрічей між генеральними директорами МОП е, і з українською стороною. І ми пересвідчилися в тому, аби генеральний директор е, МОП зустрічався із представниками профспілкового руху в Україні. Шість таких зустрічей відбулося. Ми їх профасилітували, організували.
в межах різних конгресів і в межах ваших, зокрема, візитів за кордон до Женеви, ми обов'язково добивалися того, аби генеральний директор МОП був присутній і чув від вас особисто. Ми зіткнулися з тим, що комунікація і взаємопідтримка – це ключові речі для досягнення успіху і для підтримки профспілок. Тому ми на щоденній основі тримаємо зв'язок із українськими профспілками з перших днів війни, і ми посприяли участі більш ніж сотні українських активістів профспілкових у різних закладах, які відбувалися за кордоном у Молдові, у Грузії, в Азербайджані, в європейських країнах. І з внутрішньої точки зору ми негайно припинили технічну співпрацю із російськими партнерами, і спеціалісти мого підрозділу, які працювали в Москві, тепер натомість працюють із офісу в Будапешті. Тож наших колег немає у Росії, у Москві. Також із внутрішньої точки зору ми є частиною внутрішньої команди МОП по Україні, і на цьому платформі ми маємо змогу доносити проблеми українців, проблеми українських працівників до розмови про те, як нам треба продовжувати роботу в українському контексті. Отож, це те, що ми вже зробили, і я думаю, першою, першим пріоритетом, звичайно, була гуманітарна підтримка, і вона не зникає із фокусу, але зараз, мені здається, пора працювати над тим, аби зберігати спроможність українських профспілок, аби вони продовжували свою діяльність і нарощували її, і ставали активними гравцями у контексті відновлення і відбудови. Ми всі знаємо, я не буду наводити цифри, ми всі знаємо, що наслідки війни для економіки, для умови, для працівників дуже суттєві. І тому надзвичайно важливо, аби профспілки активно залучалися. Вони мусять активно залучатися в усі тристоронні процеси. Ми мусимо з вами боротися, аби у вас було місце за цими великими столами, місце в усіх великих дискусіях стосовно реформ і змін. Ми знаємо, що реформи будуть потрібні, і, цей, і тут розмова не лише про ринок праці безпосередньо. Український уряд планує суттєві комплексні реформи. Йдеться про е, систему соцзабезпечення, е, тема війни вводить нові питання, такі як реабілітація, права людей з інвалідністю, реінтеграція ветеранів, вдів і так далі. Але це ще далеко не все. Важливо розуміти, як профспілки будуть долучатися до формування цієї нової моделі економічного розвитку України в принципі. Дуже важливо, аби профспілки не проігнорували і аби вони потім залучались не лише на етапі прийняття рішення, а і були гравцями на етапі імплементації, реалізації. Колеги та друзі, я впевнена, що офіс МОП у Києві відіграватиме ключову роль в контексті всіх цих діалогів, в контексті мобілізації ресурсів. І зі свого боку я хочу гарантувати, що мій підрозділ рішуче працюватиме з вами, аби забезпечити якомога швидше відновлення верховенства права, стабільності та розвитку. Слава Україні! Дуже вам дякую.